Ви можете оплачувати громадський транспорт Trimet або C-TRAN готівкою, або ж телефоном з прив'язаною до нього банківською карткою, або проїзним HOP. Проїзним HOP користуватися дуже легко і зручно. У цьому відео ми розповімо, як його отримати. Зайдіть на сайт my hop card крапка org. Тут ви зможете керувати своїм проїзним. Натисніть кнопку «Отримати карту HOP». Перед вами відкриється карта з місцями, де ви зможете забрати проїзний. Також тут ви побачите і офіційні офіси Trimet, супермаркети, відділення пошти, заправки. Введіть свій індекс і оберіть найближчий пункт отримання вашого проїзного. Наприклад, каса Trimet в центрі міста. Замовлення проїзного HOP коштує три долари. Ви можете поповнити карту одразу в офісі або пізніше на сайті. Ми рекомендуємо зареєструвати карту на сайті my hop card крапка org, щоб захистити рахунок у разі втрати проїзного. Також в особистому кабінеті ви можете встановити автоплатіж. В такому випадку у вас завжди будуть гроші на рахунку. У наступному відео ми розповімо, як поповнювати проїзний HOP і як отримати знижку на користування громадським транспортом Trimet в межах програми Honored Citizen Fair. Станьте ближче один до одного з Trimet.